Всіх вітаю, вітаю, вітаю. Ну що, я вийшов працювати. Зараз у нас двадцять сімнадцять. Вдень я там два замовлення виконав. Ну, там мені по своїм справам треба було поїздити. І так вибирав. І доволі ще й непогано вибрав, там з кофами. Економчик там висів, думав ще взяти, а потім думаю, та краще я пустим поїду. Щоб їхати економ там за дев'ять п'ятдесят за кілометр, ні. От принципово краще я поїду пустим, не буду там гаяти час навіть. Не треба балувати людей. А то така тенденція пішла цікава от останній час. Е, ти приїжджаєш, бачиш там, ну, базовий тариф, все, приїжджаєш, їдеш і потім люди: ой, а вімкніть кондиціонер. Я кажу, пробачте, ні. А чому? Я кажу, ну, по-перше, не так жарко. По-друге, ну, кажу, мені комфортно. А якщо ви хотіли кондиціонер, то треба було замовляти додаткову послугу. Ой, вам що, жалко чи що? Я кажу, ну так, жалко. Жалко те, що я не зняв це. Реєстратор був вимкнений. Я спеціально його повісив вже з камерою в салоні і дивлюсь, о, класно, буде така, такий контент, і потім реєстратор вимкнутий. Ну що ж. От. О, що тут? Уклончик, уклончик, що тут? Ага, Воробйові гори. Хм. І одразу пропали. Хм, цікаво. От, те, що он таксі зробило також ото оновлення, я кумчику вчора знімав те відео, показував. Стояв там, привіз людей на вокзал. І думав, о, подивлюсь. І дивлюсь, ну там до себе додому вбиваю адресу, ціна була двісті тридцять, здається, чи щось таке. Там бусти вже працювали, кофеш. І можна пасажиру зменшити вартість. Ну, не багато, не мало, але ну, зменшення вартості, от щось чи двісті двадцять, чи двісті тридцять, от щось таке була ціна. <laughs> Коли ти зменшуєш, то можна було зменшити до ста шістдесяти. Ну як? Як це може бути? Ну, ну це вже он таксі скочується. Будуть, просто перестануть возити. І все. Тобто, ну, той бренд весь буде вибирати все цікаве, або навіть не, не, не тільки цікаве, а й, ну, якщо треба кудись уїхати, якщо людина стоїть, а йому оренду треба віддати, то він буде вже хапати, що більш-менш хоча б, а залишатися для небренду буде тільки одне сміття.
Ну, я не розумію, для чого це робиться. Ну, я розумію бренди, все це має бути, це нормально, так має бути, але оце, ну, це ж залишиться реально сміття. Ну, так то і так. Е, уклон. Зараз перемикаю камеру і показую. Я довго-довго бився. Дивіться, всі дивіться. Хо-хо-хо-хо! Отак, сто відсотків. Я це зробив. Я не знаю, правда, надовго це буде чи ні. Але я це зробив. У мене сто замовлень, сто виконаних, ніяких відмін. Ну, я казав, що додаток, здається, оновили і той баг пофіксили. І, здається, воно все тепер працює добре. Навіть у мене був поганий інтернет. Замовлення хапалось, ну, може, секунд шість. Я вже думаю, ну як я, ну, у мене там залишалось, може, там три-чотири замовлення до стовідсоткової карми. І воно так довго думає, я вже такий, та ну як, та ну ладно, ну, ну давай же ж, берись же. І воно так бум, взялось. Це я помітив просто, коли мені дзвонять, пропадає інтернет. От якось до цього не було. Він був гірше, але він робив. А зараз, після дзвінка, перестає працювати. Щось не розумію я цього приколу. Пу-пу-пу-пу-пу, ні, сюди я не поїду. Якийсь гаражний кооператив, ні, не люблю я по кооперативам їздити, людей шукати. От, так що в мене тепер сто відсотків карма, сто відсотків рейтинг прийняття он таксі, хоча на це ні на що, здається, виявляється, не впливає. Рейтинг прийняття замовлень. Впливає рейтинг оцінки пасажирами. Оце впливає. Ну, щось там люди, я читав, спілкувався, розказували історії, що злітає захист рейтинга. Ну, там як он таксі, там п'ятдесят замовлень ти робиш. От, е, якщо всі оцінки суперські, ну, п'ятірочки, то в тебе захист є потрійний. Навіть якщо тобі там три рази поставлять оцінку там чотири і нижче, то нічого не зміниться. Потім так вже змінюється. І люди пишуть, що одразу навіть злітали. У мене поки такого ще не було, ну і в мене мало замовлень по онтаксі. Ну і все залежить від людини. О, перемикаю камеру. Ну, і що тут працювати? Три замовлення в ефірі таке.
М-м, найближче десять кілометрів від мене. Опа! Опа! Тільки сказав, і одразу у мене замовлення. Куди? О, дуже непогано. Ой, як я люблю. Вже прописали другий під'їзд, коментарі, все класно. Ну, можна там в адресу добавля-, дода-, додавати, добавляти під'їзд. Ну, людина в коментарях написала. Ну, вже супер. Бо не один раз, і в мене навіть вже таке було. Зараз перемкнусь. І в мене вже таке було не один раз, коли ну, я під'їжджаю, там їхати поруч, я навіть не телефоную, під'їжджаю, ну, чекаю на точці, от куди на карті стоїть точка, крапка. Туди я і приїхав. А потім, а чому ви не подзвонили, що ми вас повинні шукати? Ні, ну почекайте, ви викликали таксі, ви писали адресу. Ну, якщо ви це змогли зробити, а чому ж ви під'їзд не вказали? Ну що, я буду ганятися там за вами, шукати. Тим паче, що це було ввечері. А ввечері, ну, якщо машина заїжджає, то ну, світло фар, видно все. Ну, що мене не бачите? Ну, от люди вважають, що їх повинні самі всі шукати. Оп. Оп, вискочив я на Широнинців. А тут же от вказали, молодці. І прибуття гімназійна набережна, ну, недалеко від центру. А може і на вокзал звідти з'їздити буде. Ну, подивимось, як піде. Ж казав, що на вокзалі я щось собі знайду. Бачив в попередніх замовленнях оце замовлення. І приїхав на вокзал і поставив фільтра, що в Пісочин зараз скочити. Ну, от зараз відводжу в Пісочин і там за, через п'ятдесят хвилин забираю. Ну, там доїхати трошки почекаю. Саме прикол, що я повернусь на вокзал, і з центру я непогано маю їхати на Салтівку додому. Так що розрахунок мой, мій поки вірний. Ну що, перше замовлення вже виконав. Пісочин відвіз, двадцять один двадцять зараз. Їду тут два з половиною кілометри поїхати, проїхати на подачу. Ну, трошки посиджу, почекаю, почитаю новини, посиджу, може. І я вже зателефонував, точно їдуть. Там щось з кішкою ще, валізи. Тому, ну, я думаю, що для мене є сенс трошки почекати і повернутися в вокзал і поруч центр. Отак, сьогодні вечір. <laughs> Взагалі, от кожен вечір виїжджаю, стою, там замовлень нема, думаю, буде робота чи не буде, от, і кожен день так. А потім якось от шевеління йде, і потрохи-потрохи замовлення сиплять.
Вчора також стояв, стояв у центрі, вибирав, вибрав, повернувся там щось двісті п'ятдесят гривень, центр Салтівка. Там проїхати треба було дванадцять кілометрів. Ну, там бренди кажуть, що це мало, це не цікаво, ввечері. Ну, я не бренд. Поки. Я сподіваюся, що мене все ж, все ж таки забрендують уклончиком. Ось. Тому для мене цього вистачає. Ой, мабуть, там вікна відкриті, мабуть, там шипіння буде на відео. Ну, прошу вибачення. Ха. Ну що, час в нас. Ой, що ж мене так погано видно? Е, час у нас двадцять один п'ятдесят чотири. М, куди ж ти? А я вже на вокзалі. Люд-, люди раніше вийшли. Я відбився. До речі, я цього не знав, що в Онці я приїхав, там же ж, ну скільки там, двадцять вісім хвилин до подачі було. А я відбиватися, а не можна. Треба почекати, поки не залишиться п'ятнадцять хвилин до подачі. І от я в тридцять п'ять хвилин відбився. І десь, мабуть, в тридцять вісім люди підійшли. І ось я вже приїхав. Ну що, буду зараз щось вибирати жирненьке в сторону дому, вже двадцять один п'ятдесят чотири. Ну, виберу, виберу, не виберу. Буду чекати, час ще є. А якщо пощастить, що жирненьке впаде, то може ще й по Салтівці щось встигну зробити. Так, перемикаюсь. Ой, фільтр. Оп. двісті. А, хай так і буде двісті п'ятдесят п'ять ціна. Уклончик чикс. Е, пу-пу-пу-пу-пу. А ми ще можемо зробити отак. І отак ефір. А тут поставити отак радіус побільше. А може щось там кілометр за три від мене буде цікаве. Хоча я дивлюсь, що поки що все мовчить. Ні, ось перше. Ну, таке. Пу, ну, Салтівком сто шістдесят. Ну, тут так. Що я наробив? Угу, угу, угу. Оце цікаве замовлення. Оце. Е. Ну, таке буду зараз чекати, чекати. Ой, та ні, ну сто тридцять на основу. О, це вже цікаве, до речі. Загородня, загородня, це приватний якийсь. А що за приватний? Пу-пу-пу. А, знаю, як я міг забути. Пу, нічого, ну це Воробйові.
Ну, я хочу щось гривень за двісті п'ятдесят п'ять, як... О, сто вісімдесят... О! Що це за прикол знову? І три з балансу. Що це за прикол такий? Чи то люди ма-, комусь не доплатили? Я не знаю, що це таке. Ай. Береш там ще три гривні з балансу. О, триста. Ну, якби таке на Салтівку зараз. Ні, ну чого, повибирати є з чого. Так прикол, що навіть з центру зараз є на вокзал. Ні, ну, що, щось виберу. Ну, доволі цікаво зараз щось вибирати. Ой. Ух ти, музика, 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 треба вимкнути, а то можна схопити потім бан від... Ну, як бан від Ютуба. Не буде продвигатися моє відео. Не встиг я схопити, і час ще міг. З Пісочина, де тільки що я був, забирав. Можна було з'їздити, там п'ятсот гривень було замовлення на нові будинки. Ну, я хотів, я поки подумав, потім думаю, та встигаю. Поки я ото вагався і хтось взяв. Е, пу-пу-пу-пу-пу. От цікаво, що тут у нас Сахсарова, ну, розвозка, потім з Олексіївки не встигну. Треба Салтівку таку якусь там гривень на триста, щось цікаве. Ну, я поки ще нічого не вибрав, але цікаво те, що Онка. Онка мовчить взагалі, нічого навіть не виплигує. Тобто вивозять все. Ну, от по Онці висить ще більш-менш. Ну, я дивлюсь, що нічого не пропонується. Якщо от уклончик, ну, уклончик я тут радіус ефіру ж поставив побільше. Зараз також було ще замовлення з космічної. Ну, це майже центр. Ну, це чотири кілометри звідси проїхати. Ну, трошечки га-, гачок треба зробити. триста з чимось гривень, триста вісімнадцять, здається, і не встиг я його взяти. Прикро. Ех, ех. Ну, Олексіївка, я не встигну потім. А це ж та розвозка, здається. Ні, це вже щось інше. О, двісті вісімдесят. Ну, давай ще трошечки підніми, триста зроби, і я хапаю і їду за вами. А що тут у нас по оцінці? чотириста сімдесят п'ять, щось там комусь не сподобались пасажири. Ну, от зараз щось можна вибирати.
Ну, от. Схоже замовлення двісті тридцять сім. Ну, якщо я бачу, що є щось цікавіше, чому? Чому б і не почекати? Тим паче, що час ще є. О! Метро... О, електроінструментальна, що це таке? Я не знаю, що це таке. чотириста, здається, була ціна. Там можна було і їхати за чотириста. Ну, от то, також, бачите, відразу воно пропало. Тобто щось цікаве одразу вилітає. Ну, хто чекає, той дочекається. Я вже їду. триста шістдесят п'ять гривень, але це розвозка. Це треба буде ще зараз встигнути. Хо-хо-хо. Може, ще буду жалкувати. Хм. Хо-хо-хо. Не встиг я пожалкувати. Тут отаке. Ха-ха-ха. Ой, як так? Треба тепер десь зупинитися і знову щось виловлювати. Отака підстава. Так, ну що, час двадцять два двадцять. Вже, так я скажу, і не до вибору дуже. Бо якщо щось впаде, знову якась розвозка, і то можна вже не встигнути. Оце жадібність вже відчуваю в коментарях. Та й сам по собі відчуваю, що це жадібність. Тобто треба було раніше брати там ото за триста гривень, скільки там чотириста було. Вже б півдороги проїхав би, а тепер ото чекаєш, як дурень. Ну таке. Буде прикол, якщо я буду сидіти-сидіти, потім всі роз'їдуться, я буду пустий їхати додому, то буде прикол. Так все прорахувати і... Ну, оце замовлення двісті тридцять, воно вже висить, скільки там, може, хвилин п'ятнадцять точно. От наш менталітет людей, от ти хочеш уїхати, ну не можеш. Підніми трошки ціну. От зараз, до речі, їхали, у вас замовлення проїхати там майже вісім кілометрів. Ви платите сто, там, ну, майже двісті гривень. Коли я спитав, а на яку парковку заїжджати, ну, на фонтан чи на платну? Ой, та то ще ж платити треба десять гривень зверху. Ну як так? Ну, ви на таксі зараз їдете там майже двісті гривень. десять гривень за парковку? Ні, ну ми так і заїхали на парковку. Але людина ще вагалась. Ну як? Ну як то так? Хм? Цікаві якісь думки. Ну, тепер отаке схопилося. От тепер не знаю. Ну, тепер я точно не встигну до комендантської. Слава Богу! Слава Богу! Бо це вже підстава була б. Прийшло, звідки не чекали. Вийшло отак. Дуже приємно, поїхав. <laughs> Головне, щоб зараз не відмінили. Ну що, час двадцять два п'ятдесят одна. Так, зараз вікна закрию. Ага. О, там я буду раз світлофор.
двадцять два п'ятдесят один, замовлення виконав, лечу додому з північної. Так, якщо б ото не відмінили оту розвозку, то була б халепа, то б я вляпався. Ще трошки є батарейки. Ні, ну ще вісім хвилин, може ще попрацювати, потаксувати. Жартую. В мене нема такого характеру вночі під комендантською кататися, потім ночувати в райвідділку, чи як воно там, відділ поліції, як воно там правильно називається зараз. Так, ну що, вечір непоганий, доволі непоганий. Розрахунок мой спрацював, ну, на дев'яносто вісім відсотків, бо я довго просто сидів, вагався, що брати, що не брати, потім ото два замовлення я пропустив. Хоча можна було б і ще раніше приїхати, і може ще якесь маленьке б замовлення зробив би. Ну, і так непогано, я вважаю, там за ті три годинки. Ох, і спека ж була сьогодні, а потім дощик пішов. Така вологість зараз відчувається. Фу, аж такі ру-, руки такі, як липкі, тіло таке липке, в машині от вікна такі, от як якийсь наліт з'явився. Ну, то от вологість. Так, ну що? Я, мені тут залишилось кілометри три додому. Ну, може менше, може два, з половинкою два. Всім дякую за увагу. Так, я порушую, я знаю, що я порушую, але комендантська на носу. Я відповідально порушую правила дорожнього руху, але я порушую, я знаю. Але краще я не буду порушувати комендантську годину. Я вже одного разу порушив вісім на вісім хвилин і вже за мною гонялись. Пояснював, чому я порушую. Ну, там була також вагома причина, тому проблем не було. Я зрозумів, що не хочу я попадатись. Все, всім до побачення. Мені, як завжди, ставити машину і на добраніч. Все, всім до наступного відео.